Олег, лицом попробуй сюда. Олег.
Вітаю всіх в Стрию, всіх стрийських байкерів, байкерів Ужгорода, Львівщини, скажімо, з України були хлопці є. Тому це проводиться другий раз у нас в Стрию. Прошлий рік і цей, це третя річниця мотоклубу Tools Rider, РЦ клуб. Вражень море. Бозя нам дала суперову погоду. Буде свято, буде фестиваль, будуть змагання, будуть конкурси. Все гарно, красочно виглядає. Ну і привіт всім байкерам, які не приїхали. А зараз хотів би надати, скажімо, слово своєму байкерському, скажімо, хресному, своєму провожиру. Це полярник Олег, місто Ужгород.
Я хотел поблагодарить Олега за то, что он пригласил нас, ужгородских байкеров, закарпатских, да, ивано-франковских и всех остальных. Маленький город, но с большими надеждами. Думаем, что это не последнее мероприятие такого плана. Душевно, спокойно, хорошо. И, как говорят, все свои. Как-то вот это ощущение «все свои», наверное, пожалуй, самое главное в этом всем. Приветливые люди, хорошая погода. Поэтому большое спасибо организаторам.
Слава Україні! Все супер! Ну і по старій традиції одразу зробимо перекличку. Wild Bikers, місто Івано-Франківськ. Є такі. Поїхали далі. Хуліганс, місто Львів. Мої земляки. Наступні також мої земляки. LX, місто Львів. Є, є такі. Їдемо далі. Roast Angels, місто Ужгород. Є, вони там. Їдемо далі. Сьомий легіон, місто Мукачево. Поїхали далі. Lions Дрогобич. Ну що ж, і одразу до вступного слова я запрошую президента байкерського клубу Туз Райдерс, місто Стрий, Олег Провокатор. Під ваші бурхливі оплески.
Всім привіт! Раді всіх бачити в нас на днюсі. Це 3 роки. Класно, хто був у нас на 2 роки, на той раз значно більше, приємно, приємна колона, люди, гості. Ну що вам побажати? Бажаємо гіркої горілки, гарної забави, віддихнути, відірватися, драпати держака, хороших доріг, ні гвоздя, ні жезла. І щоб дівчата сьогодні були покірні, ласкаві, ніжні з вами. До забави!
Гімні нема вишиванки, народних пісень зовсім не знав, коли на Донбасі здійняли світанки, він мамі на кухні спокійно сказав: десь там також наша земля. Десь там також наша земля.
Десь там. Також наша земля. Наша рідна земля. Він знав, що Аллах не покине, коли на війну вирушав. Вони у Криму раптом стали чужими, дружині й дітям спокійно сказав: десь там також наша земля. Десь там також наша земля. Десь там. Також наша земля. Наша рідна земля. Можемо починати хлопати в такт. Ми сьогодні без барабанів, так що будемо дуже вдячні. Весілля вони не гуляли, їх просто отець повінчав. Коли побратимів на сході стріляли, своїй нареченій він тихо сказав: десь там також наша земля. Десь там також наша земля. Десь там. Також наша земля. Наша рідна земля. Лишайте і знайте, воздасться сто крат тому, хто ні разу не глянув назад. Ти долі не кляв і не зрадив друзяк, штурвал не покинув, ти справжній моряк. Ми молоді, невгамовні, зухвалі, вперті, Сьогодні наш день. Ми душі безсильні, нас душі в зоні. І що нам до смерті, нам жити лише. Мене просили зупинитись, я бачив сльози на очах. Я не хотів нормально жити, але я вибрав шлях. Мене любило провидіння, і я не знав тоді про страх. Бувало, мучило сумління, але я вибрав шлях. Мене весна, мене літо, потоне осінь в дощах. Я не збираюсь вічно жити, але я вибрав шлях. Мене штовхали, я спіткався, бувало важко, просто жах. Сто раз губився і ламався, але я вибрав шлях. Соло гітара Андрій Пилат! Я їм співав, я їм співав божівський блюз. Ще раз.